Вправа 842. Спрости вираз і знайди його значення. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, що у нас за вираз у першому завданні. Бачимо 15а мінус а. Спочатку його треба спростити. Давайте запишемо. Отже, що означає цей вираз? Це означає, що у нас є 15, що множиться на а, відняти а. Відняти а – це відняти 1, що множиться на а. І це дорівнює. Тепер ми можемо а винести за дужки. То у дужках у нас тоді залишиться 15 мінус 1. І це тоді дорівнює а, що множиться 15 мінус 1 – це 14. І це дорівнює тоді 14а. Чудово. Ну а тепер треба знайти значення цього виразу, якщо а дорівнює 97. Записуємо. Якщо а дорівнює 97, то наш вираз 14а буде дорівнювати 14, що множиться на 97. І це дорівнює. Ну що ж, тут мені нічого путнього в голову не приходить, хіба що 97 записати як 100 мінус 3. Можливо. То ми пишемо тоді 14, що множиться на 100 мінус 3. Розкриваємо дужки, і це тоді дорівнює 14, що множиться на 100, відняти 14, що множиться на 3. І це дорівнює. Давайте перенесемо. І це дорівнює. Тоді 14, що множиться на 100, це буде 1400. Відняти. І ще 14, що множиться на 3. 10 на 3 – це 30, 4 на 3 – це 12, тобто це буде 42. То ми пишемо тоді мінус 42. І це дорівнює. Ну що ж, якщо від 1400 відняти 42, 100 мінус 42 це буде 58, тобто це буде 1358. Є? Обчислили ми значення виразу. Ну а зараз треба обчислити, якщо а дорівнює 28. Пишемо, якщо а дорівнює 28, то наш вираз 14а буде дорівнювати 14, що множиться на 28.
І це дорівнює. Можна стовпчик, не знаю, чи мені вистачить місця, можна і записати як 14, що множиться на 30 мінус 2. І це дорівнює 14, що множиться на 30, якщо розкрити дужки, мінус 14, що множиться на 2. І це дорівнює. Ну що ж, 14, що множиться на 30, ми вже рахували 14 на 3, це буде 42, і один нолик це 420. Тобто ми пишемо, що це 420 відняти. 14 помножити на 2, це буде 28. Мінус 28. І це дорівнює. Ну що ж, 420 мінус 20 це буде 400, а 400 мінус 8 це буде 392. Якщо вам важко, можете в стовпчик перемножити, ну або відняти при потребі. Добре, обчислили ми значення виразу. Переходимо тоді до другого завдання. Отже, нам треба спростити вираз 19n плюс 16n. То ми пишемо, що цей вираз 19 помножити на n плюс 16 помножити на n буде дорівнювати n виносимо за дужки, то у дужках у нас залишиться 19 додати 16, і це буде дорівнювати n, що множиться 19 плюс 16, 19 плюс 6 це 25, і ще 10 це буде 35. N помножити на 35, або це дорівнює 35n. Добре. Ну а зараз нам треба обчислити значення цього виразу. І спочатку, якщо n дорівнює 100. Пишемо тоді, якщо n дорівнює 100, то наш вираз 35n буде дорівнювати 35, що множиться, замість n пишемо 100. І це дорівнює. Помножити на 100, це дописати два нолика, тобто це буде 3500. Є. Ну а тепер шукаємо значення цього виразу, якщо n дорівнює 15. Пишемо, якщо n дорівнює 15, то тоді 15, 35, вибачте, помножити на n, або 35n буде дорівнювати 35, що множиться на 15. І це дорівнює. Знов таки можна в стовпчик, можна і по-іншому зробити. Можна, наприклад, записати 35 як 30 плюс 5 і помножити це на 15. То ми пишемо, це буде 30 плюс 5, це буде 35, і помножимо на 15. І це дорівнює. Розкриваємо дужки, то це буде 30, що множиться на 15, Плюс 5, що множиться на 15. І це дорівнює. Переносимо. Ну що ж, 3 на 15 це буде 45, і 1 нолик це 450. То ми пишемо 450. Додати. Ну, а тепер треба 5 помножити на 15. Ну, яким чином можна помножити? Знову можна розписати, що 5 помножити на 15 ми можемо записати як 5 помножити, а замість 15 пишемо 10 плюс 5. І це дорівнює. Тоді 450 буде додати 5 на 10, якщо розкриємо дужки, і плюс 5 на 5. І це дорівнює 450 додати 5 на 10 це 50, і 5 на 5 це 25. І це дорівнює 450 плюс 50 це буде 500, а плюс 25 це буде 525. Все, знайшли ми значення цього виразу. Ну що ж, не знаю, чи треба тут записувати відповідь чи ні. Про всяк випадок запишу. Отже, пишемо тоді відповідь. В першому завданні спочатку треба було спростити вираз. Записуємо вираз у нас 14а. Потім треба було обчислити значення цього виразу. Перше значення у нас вийшло 1358. Друге значення у нас вийшло 392. Далі друге завдання. Вираз ми спростили, у нас вийшло 35n. Далі значення цього виразу при n дорівнює 100 це 3500. І значення цього виразу при n дорівнює 15 вийшло 525. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразу та знаходження його значення. На цьому вправу завершено.